Хочеться перепитати весь час Володимира Олександровича. Він каже: я здійсню ті кадрові зміни, які я запланував. Окей, але ж ми плануємо завжди на основі чогось, якихось критеріїв, якихось показників. Да? Ми ж, ну, вибираємо же щось якось, ну, понятно, що мріяти нікому з людей заборонити не можна, це там основне, що нас відрізняє від інших тварин. Да? От, і мрія там знять Малюка, але чому там, на основі чого там? Тобто, планування здійснюється на основі якихось передумов. І планування здійснюється по якимсь критеріям. Ну, наприклад, от для простоти, як би я пояснював студентам, що от дівчата теж планують вийти заміж і висувають якісь критерії до своїх женихів. Там, типа, там, дівушка, там, а який тобі потрібен муж? І починається, як ото із пісні «Слов не викинеш», тим більше, якщо це пісня там Алли Борисовни Пугачової, яка вважається хорошою русской, <laughs> ну, чи не знаю. Вот там, чтоб не пил, не курил и цветы всегда дарил, и дом зарплату отдавал, тещу мамой называл, был к футболу равнодушен, в компании не скучен. И к тому же, чтобы он и красив был, и умен. Все, 10 критериев. Вот 10 критериев девушка написала, все, план, и складаємо план. То есть, а на основі яких критеріїв підбирає кадри Володимир Олександрович? Тобто цікаво. А, до речі, є ще одна ж пісня, є ще ж одна пісня. Тобто в когось можуть бути одні критерії, а у іншої дівчинки можуть бути інші критерії. А я люблю воєнних, красивих, здоровенних. І ще люблю крутих і всяких ділових. Я не пам'ятаю, хто це там, теж хороші русські якісь співали, не пам'ятаю якісь, не знаю, Аллегрови, чи там ще вони, ну, вони мені всі на одно лицо, да. Або оця, що зараз там нульовою бабушкою в Росії вважають, як її, господи. Я просто забув, як цю тітку звати. Оця, ні, от мені вже забув, як нульову бабушку звати. Доліна, да, Доліна, господи. Ну, я ж кажу, вони мені всі на одно лицо, я якось мало цікавився. Да, так от, Володимир Олександрович завжди щось же ж бовкне. От він за останні дні наговорив кілька разів так, те, що там, типа, в Академії держуправління, там, якщо б він учився, якщо б я таке наговорив, там кілька преподів моїх би застрелились. Типа, сука, ми ж тебе учили, блін, що ж ти, блін, єресь гониш? І оце Володимир Олександрович там, типа, ви напланували. Да, ну, слава Богу.
От я понял. Да, лихие 90-е. Да, так от, Володимир Олександрович завжди як сказане, так сказане. Ну, абсолютна єресь. Планують на основі якихось критеріїв, і там тоді сказав А, скажи Б. Мене не влаштовують критерії там, типа. І насправді я і знаю, чому Малюка зняли. Насправді я знаю. Його Володимир Олександрович же ж і позитивні блогери там, типа, це йому в липні місяці, він же ж Магомед Расулов, він наїжджав на НАБУ і САП. От, от! І Володимир Олександрович команду переформатовує, делає, тільки ідеальних же ж набирає. Да, хорошо стрілочника зробили, тобто перевернули з ніг на голову. Тобто виходить така тема, що Малюк, не Єрмак і Зеленським йому давали завдання, типа, надо, блін, оцих упирей з НАБУ і САПа, там, типа, раздавить, зажмакать, там, типа, а він їх ввел в заблуждение святого человека Владимира Олександровича, сказав, рука Москви, там рука Москви по-любому. Але ж чому тоді, Володимир Олександрович, ви не знімаєте прокурора Кравченка? Він там був головний, там СБУ там було з боку припеку. Кравченка зніми за це, зніми, скажи, сука, блін, завел в заблуждение. Но Кравченка не знімає. А ДБР вообще там, або показово там, типа, оцей, оцей і оцей, оці три слідаки, які, а вони вже точно купили на тещу кожний по віллі десь в Іспанії. Ось вони, і тому їх привселюдно лично розстріляють. От, но Володимир Олександрович нет. Надо просто знайти стрілочника і наївним людям показати, ось він. Це ж не Зеленський в липні НАБУ і САП хотів. Його обманули. А насправді це, то есть, мніма причина. Це причина, яку подають. А насправді його зняли за те, що він невірний, за те, що він, да, колись не до кінця, не повністю вірний, скажімо так, брикався, не хотів, крутив носом, коли йому сказали там, догони, порви Порошенка. Він, так ні за що. І коли він потім, да, там пішов в союз з тими, кого я називаю фронда. От фронда була ж це ж Потураєв, Гетманцев, Арахамія, сам Стефанчук і примкнувши к ним Юля Свириденко, яка теж свого патрона здала. Вона ж у нього була ж стюардесою працювала. І вони всі здали, скинули з поїзда Єрмака, а він не відстоював Єрмака. Тобто любимого фаворита не став, груддю не защитив.
І нам пофіг, що там у тебе операція «Павутина», Кримський мост. Це все, це не заслуги. Заслуга була б, якщо б ти закрив собою, блін, амбразуру, но не став закривати. Ну все. Чому? Тому що я кажу, що у Володимира Олександровича, от раніше у Єрмака було кілька критеріїв, по яким відбирали кадри. Перший і головний критерій по відбору кадрів – це абсолютна вірність до Зеленського і Єрмака. Ми говорили, що треба було, як ото є формула в ісламі, ну, не дуже поважаю мусульман, не хочу нікого образити, але формула у Зеленського, кадрова формула звучала так, що якщо, ну, треба її озвучити, щоб стати кимось, да, що немає найвеличнішого лідера сучасності, крім Зеленського, і Єрмак перший помічник і тінь на землі його. От, знаєш цю формулу, молодець. Це перше і головне. Вірність, відданість, собача відданість. Собача відданість. Як ото, як Юля Мендель на журналіста кидаєшся, ти ж вроді голова прес-служби, но якщо ти кидаєшся і кусаєш когось по свістку, по звонку, ні, даже свістка ще не було, а ти вже фас взяла вже, да? От, оце от. І то можуть списати, як Юлі Мендель, але це обов'язкова умова призначення. Друге в критерії Єрмака – знать кому, скільки і куди заносить. Це критерій. А то вдруг ти не знаєш і мимо каси пронесеш там чуть-чуть. Це крысятничество вже. Ти що? В регіонах учили, що за це там, типа, блін, у своїх... Ти можеш ограбити... Да, а ну що? Ці табличку ділення, да. Да, і там тим, як у регіонах було ж дуже чітко, що ти можеш обкрасти весь український народ, то що вони жили по принципу без лоха і жизнь плоха, да, там на той лохи, щоб їх обдирати. Але мимо каси, мимо общака нести нельзя. Так от, кадрові критерії, і ще раз, перший – вірність, другий – знать табличку ділення, все правильно. Третій критерій був для підбору незашквареність. От, ну, щоб портфоліо було, що там, типа, докажи, що ти спеціаліст. Ну, але це аж на третьому місці. А іноді, навпаки, зашквареність – це була перевага в деяких посадах. То що якщо ти зашкварений, ти ж нікуди не дінешся з підводної лодки. І тому тут було, вірніше, не так, я поправлю сам себе. Тобто для людей ти маєш бути якби з чистим портфоліо, але пацани знають всі твої косяки, і тому ти в нас в кармані, ти пов'язаний з нами. От, отак правильно буде. І четвертий, аж четвертий критерій, ну це бонусом.
Не обов'язковий, це професійність. Ну, це так, ну, на всякий случай. Та, ти ще професіонал? Та ти що? Ти ще й шариш? Ну, то вообще, вообще. І тому от зараз всі ж перетасовують, да, і чого Шмигаля туди, чого Мішу Федорова сюди. От, ну, для Міші Федорова, у Міші Федорова зараз бонус. Не зашкварений чудак. Він із усіх міністрів найменше зашкварений, коли там перечисляли, хто як кому рівень довіри. І він єдиний був, це по два, ну, 24-й чи початок 25-го року, тобто, умовно, рік тому, він єдиний був, у кого був баланс, крім самого Зеленського, не довіряю, довіряю, позитивний, там плюс 3 чи плюс 5 всього-навсього, але все-таки з позитивним балансом чудак. Ви уявляєте? І тому, звісно, там, типа, йому, да, йому у нас все нормально. І тому він незашквареність зараз критерій. Для зашквареної команди Зеленського, от умовно, бо кажуть, Буданова призначили, у Буданова амбіції. У Буданова нема команди. Буданов – це бренд. У Зеленського немає команди. Зеленський – це просто бренд. Ну, яка команда Зеленського? Команда Зеленського – Міндіч і Єрмак. І Міндіч, і Шміндіч, і там таких багато, кого ще там казати, Чернишов, хто ще там перед цим був, яйця по 17, господі, забувати їх став. Мар'янка, Коля Тищенко котлета, нині отошедший від них, ну колись їхній же ж в доску «Мама любить скорость», да? От, Ігор Валерійович, оце їхня команда, Баканов Ваня, брати Шефіри, ось же ж команда, Зеленський, оце ж твоя команда. І всі думають, откуда оцей шухер з перетасовкою. Це, я от скажу, що це, ну, всі розуміють, що у Зеленського зашкварена команда. Він самий успішний серед них, тому що люди, які голосували за Зеленського, не можуть самі собі признатися, що голосували за ну, неефективного, корумпованого, абсолютно не шарящого ні в чому, нарцистичного чувака. Надо сказати, ні, він хороший, він просто був в поганій компанії. І то есть зараз задача, головна задача Зеленського і його, тих, хто там ще у нього там всяких Міша Подоляк, Літвін, да, і хто там в офісі працюють, вони зараз склали стратегію. Надо зробити у всіх перезагрузку в мозгу Що ті погані хлопці, ото як там, типа, ні, як мама про сина хулігана, синок хороший, в плохую компанію попав. А мені Чекалкін видав воєнну тайну. Оказується, перша назва команди 95-й квартал називалась Криворожська шпана. Так вони шпаною були, вони і остались шпаною. І оця криворожська шпана тепер, ні, надо ж тепер же ж в інтелігенти покатити. Там так типа ж, а Міндічі, Єрмаки, як от цього всього избавиться, это ж налет. Переформатируем команду і скажем: о, наш мальчик тепер в хорошій компанії. І того перетасуємо. Ну, хто там ще не зашкварений? А сам Шмигаль, насправді, він же ж їх влаштовує. То, що Шмигаля я розкусив уже давно. От портрет Шмигаля, я би і сам в команду взяв собі Шмигаля. Не смійтесь і в коментах не пишіть, будьте прокляті. Ні, ні. В кожній команді такий потрібен. Чому? Без амбіцій, абсолютно без амбіцій. Тобто такий не підсидить. Але для Зеленського це перевага. Але от для мене, яка була перевага, знає, як ходять бумаги, ну, що таке нарада, що таке листок погодження. От, да, більше ж людей не знають, що найбільший страх державного службовця – це листок погодження. То, що це, ну, це вообще там, типа, іди і підписуй листок погодження, і хтось, убейте меня тут, не встану, да, <laughs> там, типа.